Ціни та перші тести R T X сорок сімдесят з G D D R шість, специфікації та ціни стартової лінійки Intel Core Ultra двісті, Noctua відремонтувала свій кулер, A M D представила Radeon R X сім вісімсот M і попрощалася з першими Threadripper'ами. Про все це і навіть більше вже за мить, я ж вітаю вас на YouTube-каналі Gecid крапка com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Згідно з останніми даними з Китаю, NVIDIA відкладає відвантаження чипів A D сто чотири для відеокарт R T X сорок сімдесят Super до кінця місяця, що може свідчити про спроби регулювання ринку або проблеми з наявністю чипів. GeForce R T X сорок сімдесят Super, яка дебютувала за ціною в шістсот доларів, має на двадцять відсотків більше CUDA ядер порівняно з базовою моделлю, що забезпечує значний приріст продуктивності. Попри високий попит та швидкий розпродаж, невелика затримка у постачанні не має суттєво вплинути на загальну доступність, хоча ризик дефіциту та можливого зростання цін залишається. В американському магазині Newegg вперше з'явилася відеокарта GeForce R T X сорок сімдесят з пам'яттю G D D R шість, модель Asus Dual O C Evo, і вона продається за тією ж ціною, що й версія з G D D R шість X – п'ятсот сімдесят доларів. NVIDIA не вказала рекомендовану ціну при офіційному анонсі карт з G D D R шість в серпні, але згідно з прогнозами ціна мала залишитись незмінною, що загалом та й підтвердилося. Версія з G D D R шість зберігла конфігурацію G P U від попередньої моделі, однак заміна пам'яті знизила пропускну спроможність відеобуфера з п'ятисот чотирьох гігабайт на секунду до чотирьохсот вісімдесяти. Незважаючи на це, за даними NVIDIA, нова версія забезпечує порівняну продуктивність у іграх та у інших додатках. І огляд від V C C F Tech загалом підтвердив, що продуктивність оновленої сорок сімдесят зберіглася на рівні старої версії. Різниця в частоті кадрів між G D D R шість і шість ікс моделями виявилася мінімальною, всього один-два F P S, що можна вважати статистичною помилкою. Крім того, під час тесту у виданні відмітили зниження температури та споживання енергії новим відеоадаптером, що є позитивним бонусом для користувачів. Sony провела презентацію, на якій показала PlayStation п'ять Pro, яка надійде в продаж у листопаді. Нова консоль отримала потужнішу однокристальну систему A M D, швидкісну пам'ять G D D R шість і вдосконалену графічну підсистему, яка містить на шістдесят сім відсотків більше обчислювальних блоків порівняно з базовою P S п'ять, що підвищує загальну продуктивність на сорок п'ять відсотків. Крім того, пам'ять стала на двадцять вісім відсотків швидшою. Точних цифр за час і без того короткої презентації названо не було. Було лише зазначено, що консоль використовує технологію масштабування зображення PlayStation Spectral Super Resolution, що базується на штучному інтелекті, забезпечуючи кращу якість та частоту кадрів у іграх. Дизайн P S п'ять Pro схожий на діджитал-версію. Вона випускатиметься без Blu-ray приводу, який, звісно, можна докупити, як і вертикальну підставку. Ще консоль підтримує Wi-Fi сім і має накопичувач на два терабайти. Старт продажів заплановано на сьоме листопада за ціною вісімсот євро в Європі. Власне, ціна консолі і викликала доволі негативну реакцію в мережі.
Нагадую, що дайджест GECID News в першу чергу виходить завдяки вам. Цього разу я хочу висловити особливу подяку Максиму Гордійчуку, а також всім спонсорам на каналі. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Лінійка жорстких дисків Toshiba скоро розшириться новими моделями сімейства ем ікс одинадцять. Новинки включають двадцятичотирьохтерабайтну модель ем джі одинадцять з технологією сі ем ар і двадцятивосьмитерабайтну ем ей одинадцять з ес ем ар технологією. Обидва диски мають форм-фактор три і п'ять дюйма, десять магнітних пластин, гелієве наповнення та обертаються на швидкості в сім тисяч двісті обертів на хвилину. Диски оснащені гігабітним ді рам-буфером, а швидкість передачі даних сягає двохсот дев'яноста п'яти мегабайт на секунду. ем джі одинадцять доступний з інтерфейсами SATA на шість гігабіт на секунду і ес а ес на дванадцять гігабіт на секунду, тоді як ем ей одинадцять має лише SATA. ем джі одинадцять почнуть постачатися вже цього місяця, а поставки ем ей одинадцять розпочнуться в четвертому кварталі. Після випуску кулера Noctua ен ейч ді п'ятнадцять джі два користувачі та рецензенти виявили проблему зі стороннім шумом, який виникає через ослаблене кріплення верхнього ребра радіатора під час транспортування. Noctua швидко відреагувала на скарги власників, усунувши проблему ще на стадії виробничого процесу. Компанія пропонує невдоволеним клієнтам повернення коштів або безкоштовне надання спеціальних панелей з нержавіючої сталі для самостійного виправлення дефекту. Також передбачена можливість обміну на оновлену версію кулера без цього недоліку в кінці жовтня. А компанія Thermaltake офіційно підтвердила сумісність своїх систем охолодження з новою платформою Intel ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один. Їхня продукція, що включає сімнадцять повітряних кулерів, сорок дев'ять ер ес о та п'ять водоблоків, забезпечує конструктивну сумісність між ел джі ей сімнадцять два нуль та вісімнадцять п'ятдесят один. Також Thermaltake підтвердила сумісність своїх систем охолодження для ей ем ді Ryzen семитисячної серії з новими процесорами Ryzen дев'ятитисячної серії, які використовують сокет ей ем п'ять. Вони приєдналися до компаній, які вже оголосили про підтримку нових процесорів, серед яких Noctua і Arctic.
Intel затримує випуск настільних процесорів Core Ultra двісті та материнських плат L G A вісімнадцять п'ятдесят один на один тиждень з сімнадцятого на двадцять четверте жовтня, хоча офіційна презентація платформи відбудеться десятого жовтня, як і було зазначено раніше. Ці процесори і плати працюватимуть з новим чипсетом Intel зет вісімсот дев'яносто, який включатиме Intel Default Profile за замовчуванням для відповідності офіційним специфікаціям. В разі бажання користувачі зможуть активувати більш екстремальні налаштування руцями самостійно. Intel наголошує на важливості стабільної роботи C P U з коробки, особливо після досвіду зі стабільною нестабільністю чипів Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь. Введення профілю Intel Default Settings у весняних прошивках для L G A сімнадцять два нуль вирішило багато проблем в іграх. Зараз з новими процесорами компанія обіцяє відсутність подібних проблем завдяки вдосконаленій архітектурі. Чим ближче ми до релізу настільних процесорів Core Ultra двісті, тим більше ми про них знаємо, і навіть вже відомі ціни. За інформацією з закордонних магазинів, ціни на нові процесори будуть порівняні з попередниками для платформи L G A сімнадцять два нуль. Наприклад, флагманський Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K оцінено в шістсот двадцять шість доларів США, що лише на три відсотки більше, ніж ціна на Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K коштує на два відсотки менше за Core ай сім чотирнадцять сімсот K, а молодший Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K продається за ціною Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K. А окрім цін, закордонним журналістам вдалося підтвердити специфікації перших процесорів Intel Arrow Lake. Стартова лінійка включатиме моделі Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K, Ultra сім двісті шістдесят п'ять K та K F, а також п'ять двісті сорок п'ять K та K F. Ці процесори мають пі-ядра на базі архітектури Lion Code та і ядра Skymont, а також графічний блок X E L P G, який деактивований у моделях з суфіксом F. Як і мобільні процесори Core Ultra двісті V, нові настільні C P U також не підтримують гіпертрединг. T S M C незабаром отримує нову літографічну машину High N A E U V, розроблену голландською компанією A S M L, що коштує понад чотириста мільйонів євро. Нове обладнання має значні розміри і потребує особливих умов для доставки, яка відбудеться в нічний час, щоб уникнути великого трафіку. Наразі новий літограф планують використовувати для наукових досліджень, а до масового виробництва дійде лише на початку дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді T S M C планує запустити техпроцес A шістнадцять на один і шість нанометри. Подібну літографічну установку раніше отримала Intel, а до кінця року її отримає і Samsung.
Джек Юнг з A M D дав інтерв'ю для Tom's Hardware, в якому він фактично підтвердив нову стратегію компанії щодо нової лінійки відеокарти Radeon R X вісім тисяч, заснованих на архітектурі R D N A чотири. Він зазначив, що A M D не прагне стати лідером в high-end сегменті ринку G P U і не планує випускати наддорогі моделі. Замість цього фокус компанії – збільшення частки ринку до сорока п'ятдесяти відсотків, забезпечення широкого спектру ігрових систем для мільйонів користувачів. Також Юнг підкреслив, що хоча A M D не зосереджена на боротьбі за звання найшвидшого G P U, не виключено, що в майбутньому можуть з'явитися відповідні моделі, якщо ринкові умови будуть сприятливі. A M D офіційно випустила мобільний відеоадаптер Radeon R X сім вісімсот M, розроблений на архітектурі R D N A три. Вона має шістдесят обчислювальних блоків або три тисячі вісімсот сорок потокових процесорів, сорок вісім мегабайт Infinity Cache, сто дев'яносто двобітну шину і до дванадцяти гігабайт G D D R шість пам'яті, яка працює на швидкості вісімнадцять гігабіт на секунду, забезпечуючи пропускну здатність в чотириста тридцять два гігабайти на секунду. Частота роботи відеочипа становить дві тисячі сто сорок п'ять мегагерц із показником обчислювальної потужності близько тридцяти шести терафлопс і T G P в сто вісімдесят ват. Поки що A M D не публікувала офіційних бенчмарків, але інформація про характеристики доступна на сайті компанії. І очікується, що Radeon R X сім вісімсот M скоро надійде в продаж, ставши основою для зовнішньої відеокарти One X G P U два, про котру я вже згадував у минулих випусках. BioStar представила нову відеокарту Radeon R X п'ятсот вісімдесят White. Ця модель є оновленням Radeon R X п'ятсот вісімдесят, випущеною у дві тисячі вісімнадцятому році на базі архітектури Polaris з дві тисячі шістнадцятого року. За сучасними стандартами її продуктивність не вражає. Вона лише на сорок відсотків швидша за інтегровану графіку Radeon сімсот вісімдесят M, маючи при цьому ста п'ятдесятиватне споживання. Охолодження відеокарти – двослотова конструкція з простим радіатором та двома вентиляторами, виконаними в білому кольорі. Відеокарта обладнана одним восьмиконтактним роз'ємом для додаткового живлення та має вихідні порти, два DisplayPort та один H D M I. Слід звернути увагу, що A M D поступово припиняє програмну підтримку лінійки Polaris, тож відеокарту ще не випустили, навіть ціну не назвали, а вона вже не підтримуватиметься. Власне, так само, як і більше не будуть підтримуватися перші Ryzen Threadripper. A M D оголосила про припинення програмної підтримки процесорів Threadripper тисячної та двотисячної серій, які вже вийшли з роздрібного продажу. Ці процесори, випущені в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках на мікроархітектурі Zen Zen Plus, спочатку задавали нові стандарти продуктивності для високонавантажних завдань. Найвідомішою моделлю серед них є двадцять дев'ять дев'яносто W X із тридцятьма двома ядрами, яка стала відповіддю A M D на двадцятивосьмиядерний Xeon W тридцять один сімдесят п'ять X від Intel.
Ці процесори використовують сокет T R чотири і чипсет X триста дев'яносто дев'ять. На заміну їм прийшла платформа S T R X чотири, що підтримує процесори, які мають до шістдесяти чотирьох ядер та ста двадцяти восьми потоків, значно розширюючи можливості користувачів. Останнє оновлення Ryzen Master вже не підтримують старі процесори Threadripper, що підкреслює стратегічний рух A M D на продукти нових поколінь. A M D ще в червні анонсувала чипсети X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і, проте точна дата релізу материнських плат A M п'ять залишалася невідомою. За останніми даними, вони вийдуть на ринок тридцятого вересня, одночасно з публікацією перших оглядів. Нові материнські плати підтримують процесори Ryzen сім, вісім та дев'ять тисячних серій. Вони пропонують можливості для оверклокінгу, включають Wi-Fi сім, а також підтримують P C I Express п'ять нуль та U S B чотири. І перші материнські плати на цих чипсетах від Asus та Gigabyte вже з'явилися в продажу в онлайн-магазинах Jacob та Galaxy U S. Ціни на нові плати коливаються від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти доларів, але остаточні ціни поки що невідомі. Реліз материнських плат X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і заплановано на тридцяте вересня, коли також будуть опубліковані перші огляди. Виробники вже розіслали прес-семпли для тестувань. Більш бюджетні варіанти на базі чипсетів A M D B вісімсот сорок та B вісімсот п'ятдесят очікуються на ринку на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А власники плат на чипсетах A M D шістсотої серії можуть вже зараз оновити свої системи до підтримки новітніх процесорів Granite Ridge, просто оновивши BIOS. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!